Христове Воскресіння. Кожен з нас по-різному відзначає це велике свято. Але саме слово Воскресіння у кожного із нас асоціюється з відродженням, природою, життя, загоєння ран, хворобою. І сьогодні отаке велике свято Воскресіння. Я бажаю усім вам, аби здійснилися усі ваші мрії. Христос воскрес! ВОІСТИНУ воскрес!
Вітаю тих, хто перебуває в ворожому полоні чи проживає на окупованих територіях. Милосердя. Вітаю тих, хто бореться за перемогу, забезпечуючи життєдайність і критичну інфраструктуру наших міст і наших сіл. Вітаю всіх наших волонтерів, громадських активістів та всіх небайдужих людей доброї волі. Вітаю державних провідників і дипломатів, супроводжуючи молитвою їхні зусилля задля досягнення справедливого миру. Усіх біженців, переселенців, ті, які перебувають далеко від дому, вітаю з Днем Пасхальної радості та перемоги. Передаю вам теплі вітання нашої рідної Матері Церкви. Благодать Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Із привітального слова Патріарха Святослава. Христос Воскрес! Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Святейшого Вселенського архієрея Францишка, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Ігоря, боголюбивих єпископів наших Ярослава Григорія, за те, що служать послужили у святому храмі цьому, за отців наших духовних во Христі, братів наших. Всіх Василь Івана, Давиду Ірина, Світлана, Марія, Яна, Іван, Ганна, Богдан, Ірина, Вікторія, Тетяна, Василь, Владика Олесі, Назарія, Юрія, Максима, Данилка, Тараса, Марії, Соломії, Святослава, Марії, Івана, Василя.
Прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Мир усім.
І духові Твоєму. Тобі світлого істина від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Отче наш. Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Отче наш, Господь Ісус Христос на славу Бога Отця. Амінь. Тіло Христове прийміть, джерела безсмертного споживіть. Алілуя, алілуя, алілуя.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у Світ грішників спасти, яких перша я. Вечері Твоїй тайної днес, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайну не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд, не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішним. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Голосно заспіваймо, веселімся разом днес, Ісуса прославляймо, Він бо із мертвих воскрес, Христос воскрес із мертвих. Воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував.
Спаси, Боже, людей Твоїх, благослови насліддя Твоє.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Слава Йому, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі вийдім.
Імені Господні.
Мирові помолімся.
Господи, помилуй.
Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм ієреям, нині повсякчас і на віки віки. Смерть подолав і тим, що раба життя дарував, істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, во святого Отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константинограда, святого Іоанна Богослова, храм якого є всіх святих, помилує, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
В неділю зранку, коли ще навіть сонце не сходило, а всі люди спали, декілька жінок встали дуже скоренько і вирішили піти до гробу Христового, щоб уділити йому останню ласку, намастити його тіло пахучим миром. Адже сталося так, що все пропало, їхні надії не справдилися, Христос помер і лежить у гробі. І ось ці жінки, коли йшли до гробу, вони не сподівалися, тому що замість того, щоб побачити померлого Христа, намастити його тіло миром, вони побачили велику ясність і ангела, який сказав їм так: що ви тут робите? Чого ви шукаєте живого між померлими? Його тут немає. Він воскрес. Ідіть і сповістіть апостолам. І також маємо відчувати велику радість. Але ми також є трошки і задумані, також є трошки в смутку, тому що ми би хотіли найперше миру, правда? Ми зараз перебуваємо в такому стані, знаєте, що нам здається, ворог є більший, сильніший, що ніби наші надії не мають сенсу, ніби вони є поховані. Ми не наші ті мироносиці стоїмо з тим миром, знаєте, щоб виділити якусь останню ласку. А бачимо, дорогі в Христі, що в житті людському буває так, що не раз в одній хвилі все міняється. Все, що є втрачене, засмучене, здійснене, в одній хвилі воно може дістати велику Божу силу, велику Божу ласку. Все може перемінитися. Як воно може статися? Знаєте, Святе Письмо каже нам, не надійтеся на князів земних, але надійтеся на Господа Бога. Ну, як бачимо сьогодні, знаєте, як ті наші найвищі можновладці ніяк не можуть дійти до миру, ну то хтось за них зробить це другий. Напереду прийде той час, коли Господь Бог в одній хвилі все перемінить.
А ну побачите, якщо будемо жити, я вам зараз прогнозую, як закінчиться війна. А війна закінчиться так, що сьогодні ще стріляють, а завтра вже ні. Так закінчується війна. Не так, як собі думають урядовці, знаєте, о так, рано встанемо і буде мир. І то буде мир Божий. Тому що Господь Бог може зробити це велике чудо і дати нам того миру, якого ми прагнемо і шукаємо. Тому сьогодні не тільки маємо сумувати, але також маємо і радіти. Звичайно, працюємо і молимося, ми сьогодні чули послання патріарха Святослава, за наших захисників, наших воїнів, наших волонтерів, за всіх доброчинців, за тих, хто постраждав, хто в неволі, хто є ранений, навіть за тих, хто відійшов у вічність. За всіх молимося і просимо всіх Божої ласки і благословення. Думаємо, що Господь Бог нас почує. Думаємо, що буде все гаразд. Буде мир, буде воля, буде воскресіння. Миру, здоров'я, спокою, перемоги. Хай Бог всіх нас благословить. Все, що просите молитві, отримайте, буде вам. Ми недостойні, уповаючи на милість Твою, просимо, подай благість рабам Твоїм, сповни їхні добрі бажання, даруй здоров'я душевні.
Сьогодні вся Україна, весь світ відзначає Христове Воскресіння, друге найвеличніше свято у християнському світі. Наша Україна поряд з радісними святами завжди в молитві за те, аби закінчилась війна. Це одне з перших у серцях нашої України. І ми віримо, Христос воскрес, воскресне Україна і згине зло.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресенню. Як нам не радіти, як нам не співати, світле воскресіння буде прославлять, ожила природа, зацвіли сади, вже Христос із нами, нині назавжди Христос воскрес.
Прославляється у святості, вже банани пішли в рух.
І горя
Так що вона не освячена у нас Пасха.
Христос воскрес, вся слава до небес, Христос воскрес, уся земля співає, Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Благословляється освячується Пасха окроплення священної води. Отця і Сина, Святого Духа. Отця і Сина, Святого Духа.
Пробудіться, люди, і виходьте з хат, Господа воскреслого будем величать.
Амінь. Благословляється, освячується Святої Сина Святого.
Слава тобі, Боже, за твої діла. Щаслива година нам усім прийшла, Христос воскрес, і горя вже немає.
Води
Христос воскрес, вся слава до небес, Христос воскрес, уся земля співає, Христос воскрес, воістину воскрес.
благословляється, освячується Пасхи і окроплення священної води. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Христос воскрес, воістину воскрес.
Амінь. Христос воскрес!
Не сумуйте нині, співайте пісень, прийшло воскресіння, нам щасливий день, нам
Христос воскрес! Христос воскрес! Так. Можна йти додому їсти Пасху.
Христос воскрес, мамочка.
і велика радість, кожен день зайшла.
Біля церкви покажи мамі, що зробила. Ось така гарна пасочка, мама.
Сину. Чуєш? Ну, то дістай якась ковбаска, ні?
Ви сказали дуже гарні слова про те, що будь-коли може статися чудо. Чудо, яке сьогодні, власне, дуже багато українців і весь світ чекає. Це закінчення війни. Чому ви саме такі сказали сьогодні такі слова? Отак станеться чудо. Чи це пов'язано саме з Воскресінням, чи це саме з думкою, що направду ми не можемо контролювати весь світ і є Господь над нами?
Я думаю, це, що я казав, знаєте, що як написано дуже гарно, не надійтеся на сини людські, надійтеся на Господа Бога. Все є в Божій силі, все є в Божих руках, розумієте? І та війна, і попередня. Я просто робив таке висновок, ми дійсно візьмемо цю війну, як вони закінчили. Сьогодні ще воюємо, завтра вже війни нема. Все залежить від Бога, знаєте. Просимо Бога помочі, просимо Бога сили, щоб Бог Господь нам допоміг.
Дай Боже, щоб так сталося і Господь почув нас.